Дивіться, вентиляційні установки від виробника komfovent для комерційних об'єктів. Це в нас Verso R4000 з роторним рекуператором. Стандартизована вентиляційна установка. Бачимо, це стандартизовано. Це вже йде далі слідуюча серія Versa Pro з повітряними заслінками, захистом сервоприводів. Додатково оснащено секції дахом, бо вона буде змонтована ззовні. Та додатково маємо секцію нагріву та секцію охолодження. І та, і та вентиляційна установка на 4